Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка ось такої косметички від лондонського універмагу Liberty. Як завжди, їхній неповторний дизайн. Ось така гарна косметичка. Вона велика. Порівняно з ароматами, які я вам показувала, то ця косметичка в два рази, мабуть, більша. І тут ще є відділення всередині. Тож така косметичка для подорожі буде дуже доречна, сюди можна покласти багато косметики. Давайте подивимось, яке наповнення, і я вам розкажу, чому я її придбала. Те, щоб мені потрібна була косметика <laughs> після сезону адвентів, але Liberty випустив новий парфюм, і цей парфюм знаходиться тут, в цій косметичці. Він єдиний, але заради нього в цілому я придбала цю косметичку, тому що окремо парфюм коштував 60 євро, з доставкою це було біля 70 євро, а косметичка коштувала 140 євро. Тож я подумала, що, можливо, буде доречним придбати всю косметичку. Вона дуже важка, мають бути тут повні розміри. Давайте подивимось, що тут знаходиться всередині. Будемо доставати по одному. І що ми достаємо перше? І перший продукт у нас олійка для ванни. Це ароматична олійка для ванни, тому що Olverum – це британська фірма, яка спеціалізується на косметиці такій аюрведичній, з аюрведичним підходом. Тож ця олійка має якось смачно, напевно, пахнути. Давайте подивимося. Та-та-та. О, стекло! Клас! Стекляна така гарна бутилочка. Клас, приємно. Тут у нас 60 мл. Тож давайте понюхаємо, мені цікаво, який аромат вона має. Ой, <laughs> ні, як концентрат, воно дуже яскравий має аромат. Давайте подивимось опис. Ой, тут пишуть дуже гарно, що верхні ноти рожевий перець, що ноти серця біла павонія лічі, що базові ноти біле кедрове дерево, мускус і бурштин. Ну, біле кедрове дерево можливо, але мені ще пахне якимось евкаліптом і трошки якимось <laughs> ладаном. Можливо, ще кипарисом якимось пахне. Ну, такий дуже концентрований. Сподіваюсь, що коли я його розведу на ванну, він буде більш приємний, ніж зараз у бутилочці. Давайте я ось тут буду вам складати, щоб ви бачили, що ми знаходимо. Йдемо далі. Давайте подивимося, що у нас тут ще є. І це у нас, здається, шампунь.
Так, це Dizziak, лондонський бренд, який став таким культовим завдяки своїй естетиці і чистим формулам. І у них така філософія без маркетингу, а тільки турбота про волосся. І що це реально працюючі компоненти входять в них в состави, тому мають дуже гарні відгуки. І це у нас зволожуючий шампунь, який не пересушує волосся навіть при частому митті. В складі в нього арганова олія, алоє вера, кокос, масло ши, квіти франджипані. Він не містить сульфатів. І головне те, що ми любимо, що він має залишати наше волосся таким гладеньким і блискучим. Я хочу понюхати. Як це приємно пахне. Дуже шкода, дуже шкода, що тут лише 50 мл. Дуже шкода. Я б не була проти, якби вони поклали 150 мл. Хоча б. Давайте далі. Що у нас тут? А, це крем для рук, я знаю, <laughs> бо я бачила. Я заради цього крему теж купувала цю косметичку. Цей бренд створений у Великій Британії. Він відомий таким мінімалістичним і естетичним підходом. І в них філософія ніби повернення до природи, до чистоти, до спокою. Ненав'язливі аромати мають бути і досить такі природні акценти. Тож давайте спробуємо, бо все, що для рук, я люблю. Це моя якась фішка улюблена. Хто радіє в адвентах крему для рук? Я. <laughs> Ой, клас! Ой, мені подобається. Так, мені подобається. Структура крему мені дуже подобається. І одразу такі м'якенькі ручки. Одразу таке зволоження на руках. Клас. Ой, а аромат не дуже. Тут якесь чи лимон, чи трав'яне, чи цитрусове. Ну, щось таке дуже ароматичне, трав'яне і цитрусове. Мені не дуже подобається такий цитрусовий аромат. Має насичену нежирну текстуру, миттєво пом'якшує шкіру, зволожує навіть після антисептиків і холоду. Це от дуже приємно. Аромати у нас тут верхні ноти, грейпфрут і лимонник. Оцей лимонник відчувається дуже сильно. Грейпфрут навіть не відчувається, бо цей лимонник все забив. Ноти серця: герань, шавлія, лаванда. Лаванда чуть-чуть відчувається, шавлія, мабуть, більше відчувається. І базові ноти гальбанум, дерево хіба і кіпаріс. І кіпаріс теж відчувається. Ось такий аромат. Не дуже приємний, але на дотик мені подобається. От як виглядають руки на вигляд і на відчуття. Він не липкий, одразу вбирається, класний. Мені подобається. Йдемо далі. Вже не буду вам показувати цю косметичку, сама буду показувати вам це, що тут є. Це у нас Melin Goetz, і це у нас крем для обличчя. Це зволожуючий крем з вітаміном Е, легкої текстури, без силіконів, без віддушок. Він миттєво вбирається.
Не залишає блиску і ідеальний для всіх типів шкіри, і під макіяж його можна наносити. І дуже класно цей крем працює, якщо у вас є якісь шелушіння, якщо є якісь подразнення. В складі він має пантенол, має ромашку, має жирні кислоти, все для того, щоб шкіра залишалась чистенькою, гладенькою і класною. Якщо у вас є шелушіння, то ось такий крем дуже класно прибирає це все. Я даю такий крем чоловікові, в нього бувають шелушіння, і після одного-двох разів використання одразу ці шелушіння проходять, тож я задоволена, буде чим маститись кремом. Тим більше така банка, знаєте, як чоловіки люблять отак от жменю цього крему нанести отак на лице. Я йому інколи кажу, ти медленніше. <laughs> Бо коли він залазить пальцем в мій крем, який там коштує під 100 євро, мене так передьоргує. <laughs> Тому я йому видаю якийсь крем, який я знаю, що мені не шкода буде, що він півбанки використав. І от це якраз саме та штука, яка буде мене спасати в цьому випадку. Так, ідемо далі. І я тут знайшла Davines. О, Davines. Мені цікаво спробувати Davines, <laughs> любий засіб, тому що це дуже класний бренд італійський, і про нього дуже класні відгуки. Тут у нас олійка з молочком. Давайте подивлюсь, бо я не знаю, що це таке. Вони тут написали, що це самий продаваємий асортимент від Davines, а я не в курсі. Підходить для всіх типів шкіри, зволожує, розгладжує, пом'якшує, розплутує, контролює і підсилює блиск, забезпечує захист від тепла. О, це класно, тобто термозахист. І збагачення провітаміном В5 і олією. Якась олія цікава. Ну, добре. Окей, давайте подивимося. Вона якась олійка з молочком. Давайте спробуємо. Що це за олійка з молочком? Як так буває взагалі олійка з молочком? Оу, це дійсно як молочко на вигляд. Подивіться. <laughs> І воно не олійка, а воно більше як молочко. Ой, як воно ароматно пахне. О, мені подобається, як воно пахне. І воно таке дуже приємне на дотик. Тобто це не олійка, це 100% таке молочко, яке буде зволоджувати, яке, мабуть, підійде для всіх типів волосся. Так, я хочу спробувати, тому що це скільки не говори, поки не попробуєш, не відчуєш. Ой, ну тільки погано, що воно розгладжує, знаєте, хотілося б, щоб воно наповнювало і не розгладжувало, взагалі було б супер. Але я спробую, потім вам розкажу, коли поділюсь в пустих баночках. Йдемо далі. Тут у нас ще дуже багато всього, і вона така важка. Так, що у нас тут? Якась коробочка, і це у нас Verden Sleep Mist. Це у нас міст для Подушок для постілі. Так, ну, Верден у нас відома своїми ароматерапевтичними формулами про спокій, про природу, про гармонію. Перед сном, щоб розслабитись, потрібно розбризгати на свою подушечку. Тут натуральні ефірні олії лаванди, камфори, бергамоту, майорану. І разом все це воно має створювати нам гарний аромат. Давайте ж ми ж тут, от тут його і... Приємно, не хімічно, знаєте, це дуже радує, тому що я не люблю, коли аромати такі хімічні, інколи буває таке в спреях, а це приємний аромат. Я рада знайти Верден, не дуже рада, що це просто аромат для сну, тому що, в принципі, мені не дуже потрібно, в мене вже є. Але запасних ароматів для сну ніколи не буває багато. Так, я щось достаю дуже велике. Щось дуже велике, і тут у нас Skin Rock Control Oxide. Так, це що, тонер? Це тонер з АХ-кислотами. Да? Ексфоліант тонер. Ось, дуже важке. Ось це, мабуть, робило вагу цій косметичці. Давайте подивимось, що у нас тут. Ух ти! Клас! Це у нас в стеклі. Це у нас Control Oxide, це такий BHA-тонер для комбінованої або проблемної шкіри. Він має очищувати пори, має боротися з висипаннями, якщо у вас є. Він має вирівнювати текстуру обличчя, не пересушуючи його. Ну, напевно, більше підійде все-таки для жирної шкіри і комбінованої шкіри, бо тут саліцилова кислота, ніацинамід, але тут ще є заспокійливі компоненти, які мають такий робити баланс шкірі. Ну, клас, я задоволена. Знаєте, скільки цей тонер стоїть? 60 євро. За що такі гроші? Будемо розбиратися потім в пустих баночках. Ви знаєте, тонери я якось не зважала, що потрібно такі купувати дорогі, але я бачила відгуки на нього і писали, що це одне з найкращих засобів, яке привело шкіру до того, щоб її заспокоїти, збалансувати і так далі. Тобто це прям робочий засіб, тому будемо пробувати. У мене немає висипань, але якийсь відгук я вам можу залишити. Так, і що у нас тут? Тут у нас свічка невеличка, дуже маленька, <laughs> така маленька свічка. Ось така свічка. Ой, ароматична. Ароматична. Ой, дуже такий приємний, м'який запах, аромат. Ой, зараз гляну, що тут за ноти у нас. Ноти у нас пачулі, шкіри, спеції, бурштину. Так, тут у нас 40 грам і написано, що вона має горіти 60 годин. Ну, 60 годин це доволі таки довгенько. На дня 4 хватить, <laughs> якщо так прям Довго палити. Але я не дуже вірю, що так мало свічки. Ой, яке воно приємне, аромат дуже приємний. Я не відчуваю тут прямо таких спецій, не відчуваю тут такої шкіри, бурштину, але аромат дуже приємний і м'який. Такий, знаєте, розслабляючий буде ароматик. Добре. Добре, йдемо далі. Ідемо далі. Що ми тут ще знаходимо? О, Sunday Riley. Sunday Riley – це в нас одна з найвідоміших, напевно, олій для сяйва шкіри. І бренд Sunday Riley – це американський бренд, він спеціалізується на активних формулах, клінічних, доведених, він ефективний, та, не просто там собі помастив, а вони дійсно працюють. І ця олійка в нас з вітаміном С, з куркумою, з олією примули вечірньої, вона допомагає вирівняти тон обличчя, надати сяйва і одночасно зволожує нашу шкіру. Давайте подивимося, як виглядає. О, це гарно дуже. Дуже гарненька сироватка. Ой, гарнесенько, гарнесенько. Одразу все капає. Ось така олійка. Ось така олійка. Ой, ну, скажу так, жирно. Одразу жирненько, прям плотненько, жирненько. Таке масляне, прям відчутно масляне. Аромат не самий приємний, я думала, що вона буде пахнути цитрусами, а вона так, знаєте, більше маслом пахне, ніж цитрусами. Тому така специфічна, але буде цікаво спробувати, як вона працює. Тож, маємо сироватку для обличчя. І що у нас тут залишилось? А залишився в нас лише один продукт, і це у нас аромат від Liberty, абсолютно новий. І ось цей аромат я дуже хотіла спробувати, тому що я дивлюсь одну блогершу, і вона описувала цей аромат як те, що їй сподобалось. А я, знаєте, якось орієнтуючись на її смак, зрозуміла, що у нас трошки подібні смаки. І я думаю, що він мені має дуже сподобатись, тож ми не будемо зациклюватись на розказах, а одразу ми спробуємо. О, ух ти! Ой, це щось дуже цікаве. Пишуть, що це обмежений випуск, він створений спеціально для лондонського універмагу в честь його заснування, тобто 150 років вони празднують. І цей аромат описують як теплий, затишний, квітково такий дерев'яний, в якому мають поєднуватись і мускус, і білий кедр, і легка ваніль.
Він не гучний, але дуже атмосферний. Це такий спокійний аромат, він близько до тіла лежить, але він такий, який трошки шершавий. Я не знаю, як це описати. Чи тут димність якась є, чи те, що якось так дає таку ноту, я от навіть не можу зрозуміти, що це, чи це мускатний горіх таку дає ноту цікаву. Я взагалі мускатний горіх не дуже люблю, але ось тут воно якось гарно грає. Ой, ну це дуже приємно. Це дуже приємно, це не класично, це щось таке ексклюзивне, але не дуже яскраве, не дуже б'є в ніс, а таке приємне, м'яке, обволакуюче. І ось ця упаковка у вигляді такого светрику, от воно прямо описує <laughs> цей аромат. Клас, я задоволена. Аромат мені дуже сподобався. Так, мені сподобався аромат, він коштує 60 євро, ми пам'ятаємо. Мені сподобалась сироватка для обличчя, а це вже у нас 100 євро. І мені цікаво спробувати ось цей тонер, а він 60 у нас євро, так я б його в житті не купила. І мені цікаво спробувати Davines, і мені цікаво ось цей крем для рук. Я думаю, що, в принципі, косметичка себе відпрацювала, відбила повністю. Так дивлюсь на це наповнення, і мені подобається. Мені подобається, що ми тут знайшли. По-перше, це повні розміри. По-друге, я не очікувала, що тут буде так багато у нас для обличчя. Я очікувала, що тут, знаєте, все буде таке для спа, для розслаблення. Ось у нас є три предмети для розслаблення. Це у нас олійка для ванни, це у нас спрей для подушок і свічка. Далі у нас два продукти по догляду за волоссям. Це у нас шампунь і ось таке молочко для волосся. Ось такий ми маємо крем для рук, він чудовий. І виявилося, що у нас тут дуже непогано по догляду за обличчям. Це у нас ось такий тонер, крем для обличчя і олійка для обличчя з вітаміном С. Супер! І в завершення це у нас аромат, який дуже приємний, який я рада дуже була отримати саме в цій косметичці. Ну і а вже ж сама косметичка. Подивіться, яка вона містка. У неї тут ще є карманчик отакий, вона дуже містка і дуже класна буде для подорожей. Я задоволена. А на цьому у мене все. Не забувайте, що у нас 25 грудня буде розіграш двох боксиків з косметикою між самих активних коментаторів. І пам'ятайте, що ми часто шукаємо щастя в таких якихось великих речах, але воно ж таке в живих дрібничках. Тому ароматній олійці для ванни, у тому шелесті якоїсь упаковочки, у цій хвилині тиші, де ми можемо загорнутися в якийсь аромат, спробувати щось новеньке, потішити себе. От нехай ці дрібнички нагадують, що ми вже в достатку, що ми вже в красі, що ми вже в своєму домі і що ми в собі.
Ось таке відчуття спокою, затишку, свого дому, комфорту. Нехай кожна з вас відчує ось це відчуття. Тому що зараз, мені здається, нам всім не вистачає трішки спокою, трішки відчуття дому, де ми можемо спокійно, комфортно лежати в своїй теплій ванні, насолоджуватись моментом і не тривожитись. Обіймаю вас до наступних відео. Бувайте, пока-пока!